Благословення небожителів. Глава шістдесят четверта. Загублена перлина червона, ненавмисне заманювання очей кольору крові. Сє Лянь заспокоїв. Не бійся, я нічого не зроблю. Я лише хочу перевірити твої травми. Однак дитина стиснула руки сильніше, відкривши лише одне велике обсидіанове око. Ця паніка не виглядала так, ніби він боявся, що його поб'ють, а радше того, що про нього щось дізнаються. Дивлячись на це маленьке личко та чорне око, принц раптом подумав, що він, здається, десь вже його бачив. Ці Жун, побачивши його задумливе обличчя, пояснив. «Кузене, цей маленький негідник зіпсував твою вчорашню урочисту церемонію, тож я помстився за тебе. Не хвилюйся, я був обережним, він не помре». Точно, дитина, яку він тримав на руках, була тією, що впала з міської стіни під час небесної церемоніальної ходи Шан-Юань напередодні. Не дивно, що Сє Лянь подумав, що він виглядає знайомим. Це маленьке дитя навіть не змінилося. Воно було одягненим в той самий одяг, що й вчора, але через побиття і волочіння стало бруднішим і виглядало не зовсім так, як раніше. Він навіть не був схожим на ту саму людину. Принц більше не міг стримувати свій гнів. «Хто просив тебе мститися за мене? Це не має ніякого відношення до цієї дитини. Це була не його вина!» Той виправдовувався. «Очевидно, він винен. Якби не цей малюк, то тебе б не сварив радник». Весь галас виходив з-під контролю, і натовп спостерігачів ставав дедалі більшим, і усі перешіптувалися між собою. Саме тоді підійшов Му Цін, і Ці Жун направив на нього батіг. Його незгодний вираз обличчя був сповнений ворожості. «А, ти, покірний слуга. По ньому видно, що він не знає свого місця. Якщо ти його не покараєш, рано чи пізно він скине і наступить на тебе, на свого ж хазяїна. Я допомагав тобі покарати його, але ти розвернувся і став на його захист. Тепер дядько з тіткою не тільки знехтували моєю доброю волею, але й відібрали мою золоту карету. Кузине, це ж був мій подарунок на день народження. Я мріяв про неї більше двох років. Му Цін кинув на Ці Жуна нерозбірливий погляд, а Сє Лянь вже почав сміятися від люті. Мені не потрібна твоя добра воля. Тільки не так. Ти справді мстишся за мене? Чи ти мстишся за себе? Ці Жун сказав. Кузене, чому ти так говориш? Я ж роблю все це для тебе. Я йду за тобою. Що я зробив не так? Сє Лянь більше не міг сперечатися з ним. Ці Жуне, послухай, відтепер ти не маєш права торкатися цієї дитини. Навіть пальцем. Ти чуєш мене?
У цей момент принц раптом відчув, як його тягнуть за шию. Він був на піку своєї люті, тому дещо злякався. Він подивився вниз і побачив, що маленька дитина сховала обличчя у нього на грудях, а його дві руки міцно обхопили шию Сє Ляня. Принц відчув, що його неконтрольовано трясе, і подумав, що йому, певно, боляче. Тому поспішно запитав. Що трапилося? Маленький хлопчик був весь у багнюці, бруді та крові, та все це розмазалося по білому халату кронпринца. Але його це зовсім не турбувало. Він ніжно поплескав дитину по спині, щоб заспокоїти її, і сказав лагідним голосом. «Я зараз же відведу тебе до лікарів». Дитина не відповіла, але ще міцніше обійняла Сє Ляня. Він був напружений і не відпускав його, ніби тримався за рятівний круг. Ці Жун побачив, що Сє Лянь не визнає його доброї волі, його серце напрямлене на сторонніх, і також побачив те, що дитина забруднила халат кронпринца цим кривавим, брудним лайном, тому його гнів божевільно спалахнув. Він підняв батіг і був готовий вдарити малюка по потилиці. Проте Фен Сінь стояв збоку, і в долю секунди його нога вилетіла та вдарила Ці Жуна прямо по руці. Пролунав сильний тріск, і під болісні крики Ці Жуна його батіг впав на землю, а права рука безсило опустилася під ненормальним кутом. Він все ще не міг повірити і лише через деякий час повільно підняв голову, дивлячись на Фен Сіня, вимовляючи кожне слово. «Ти, сміливцю, посмів зламати мою руку?» Слова були надзвичайно холодними. Тільки після того, як він вже завдав удару, Фен Сінь зрозумів, що накоїв, і його обличчя враз змінилося. Але обличчя Му Ціна змінилося ще більше, ніж у двох інших. Як би сильно вони не ненавиділи Ці Жуна за його спиною, це одне. Але як особистий охоронець переступив закон і випадково зламати руку королівській особі, це було щось зовсім інше. Саме зараз Сє Лянь був зайнятий цією дитиною, а позаду нього було повно людей. Але ухилитися для нього було б все одно простіше простого. Проте Ці Жун накинувся на нього з такою несподіваною агресією, що Фен Сінь рухався дуже швидко, не встигнувши й подумати. Тепер все ще більше здійнялося, і Сє Лянь теж не мав часу на роздуми. Його одяг просочувався кров'ю, але якщо вони зволікатимуть, дитина може просто померти тут же, на місці. Наслідний принц за долю секунди прийняв рішення, глибоко вдихнув і вигукнув чистим голосом. «Кожен, якщо хтось був втягнутий в цей нещасний випадок сьогодні, будь ласка, зафіксуйте будь-які збитки і втрати. Я беру на себе всю відповідальність».
Потім він звернувся до Фен Сіня і Му Ціна. Спочатку врятуйте дитину, заберіть Ці Жуна і не дозволяйте йому продовжувати хаос на вулиці. Закінчивши свої вказівки, Сє Лянь побіг до палацу з дитиною на руках. Фен Сінь отримав команду. Його вираз обличчя нормалізувався, він підхопив розлюченого Ці Жуна, перш ніж піти за принцом. Солдати, що охороняли ворота палацу, подумали, що дивно бачити, як кронпринц біжить назад, адже він виїхав зовсім недавно. Але, звичайно ж, не перешкоджали. Принц мчав до королівських лікарів, наказавши Фен Сіню і Муціну, що тримали Ці Жуна, залишатися ззовні, а сам він увійшов у покої. Наслідний принц рідко повертався до палацу та рідко висував вимоги, тож королівські лікарі, звісно ж, здивувалися, але дуже швидко примчали до нього. Сє Лянь посадив дитину на стілець і сказав: «Заздалегідь дякую всім. Цю дитину побили кілька дорослих, запхали в мішок і тягали по дорогах. Будь ласка, перевірте для мене, чи немає травм голови. Це найголовніше». Королівська медична команда ніколи раніше не бачила, щоб королівські особи або вельможі приносили брудних диких немовлят для лікування. Але вони також знали, що їм просто потрібно робити те, що їм кажуть, тому всі визнали вказівку Сє Ляня. Один з них сказав: «Дитя, спочатку опусти руки». Однак, хоча ця маленька дитина весь час була слухняною на руках у Сє Ляня, вона почала пручатися та міцно закрила праву сторону свого обличчя, відмовляючись відпускати його, незважаючи ні на що. Незалежно від того, наскільки досвідченими були королівські лікарі, якщо пацієнт не співпрацював, вони нічого не могли зробити. Тож лікарі звернулися до принца. «Ваше високосте, як...» Сє Лянь підняв руку. Він, напевно, боїться незнайомців. Не хвилюйтесь, дозвольте мені. Дитина сиділа на стільці, і принц не міг зустрітися з ним поглядом. Тому він нахилився вперед і запитав: «Як тебе звати?» Велике око тієї дитини пильно дивилося на нього, а його обсидіаново-чорна зіниця відбивала білосніжний відблиск. Цей погляд, якщо його можна так описати, був саме таким, як сказав Фен Сінь, наче одержимий демоном. І не повинен бути поглядом дитини. Це було на мить, перш ніж дитина опустила голову. Хун. Хун. Червоний. Його голос був тихим і м'яким. Він пробурмотів, ніби не хотів цього говорити, але й трохи збентежився. Сє Лянь ледь розчув слово «хун», після чого запитав: «Скільки тобі років?»
Десять, відповіла дитина. Сє Лянь запитав мимохідь, сподіваючись послабити його настороженість. Але, почувши відповідь «десять», він злякався та подумав. Я вважав, що йому лише сім чи вісім, а йому вже десять? Ця дитина справді дуже слабка та виснажена. Після паузи Сє Лянь лагідно усміхнувся. Лікарі зараз займуться твоїми ранами. Не бійся й опусти руки. Гаразд? Дитина почула, але нерішуче похитала головою. Чому? Запитав принц. Він трохи помовчав, а потім відповів. Потворний. Він відповів лише одним словом, і як би Сє Лянь не заспокоював його, він відмовлявся відпустити руки. Принц пообіцяв, що не вважатиме його потворним, що не буде дивитися, що може відвернутися, але нічого не вмовило його. Такий юний вік, а така впертість. Не маючи вибору, королівські лікарі могли лише поставити йому кілька запитань, попросити назвати кількість пальців, переконатися, що він не відчуває запаморочення або головного болю, що він розуміє, що бачить і про що думає, а потім потурбуватися про рани на тілі. Коли лікарі працювали, вони ставали все більш і більш враженими. Сє Лянь стояв збоку, чуючи їхні звуки здивування, тому запитав: «Як він?» Один з королівських лікарів не втримався та запитав: «Ваша високосте, невже цього хлопчика справді били та тягали у мішку по дорогах?» Принц втратив дар мови. Як це може бути неправдою? Просто, якщо це так, то... то це дивовижно. Я ніколи не бачив настільки живучого пацієнта. У нього зламані п'ять ребер і нога, безліч великих і малих травм. І при всьому цьому він залишається у свідомості та може розмовляти сидячи. Навіть дорослим було б важко це зробити. Що вже казати про десятирічну дитину? Почувши, наскільки серйозні травми у малюка, Сє Лянь ще більше розлютився на Ці Жуна. Він подивився на дитину та побачив, що та сидить на стільці, ніби не відчуваючи болю, та дивиться на нього своїм великим чорним лівим оком. Помітивши, що його погляд спіймав Сє Лянь, він одразу ж відвернув голову вбік. Дякую, що залишаєтеся і слухаєте далі. Ми з котусиками бажаємо вам спокійного Різдва.